Стецьківка Сумського району хоче приєднатися до Сум. Зокрема, так вирішили місцеві жителі, не наділені владними повноваженнями. Натомість депутати сільської ради воліють об'єднуватися з сусідами-селами. четвертого травня у Стецьківці провели сесію. Як це було? Дивіться далі.
Я вношу предложення. Значить, Юнаковку, Басовку, Кияницю, Біловоди і Стецьківку з центром Стецьківки обговорити це питання. За об'єднання.
Зараз. Обговорити, що, що мається на увазі?
Ну, розіслати їм що там, письма чи що там.
Запрошення.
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 Ні, так це ж ми опять затягуємо.
Це
Тихенько, одну секундочку.
Ну не сейчас. Надо було. Ну не сейчас. Уже поздно.
Тихенько.
Мене п'ятдесят штук лежить. Можна поздно балакати. Народ висловив свою думку і вже обговорювати нічого.
Я, ви, я виніс предложення, а ваше діло піддержить чи не піддержить?
Не піддержуємо.
Опитано тисяча вісімсот сорок вісім чоловік, із них сто, тисяча сімсот чотирнадцять до Сум, сімдесят дев'ять до Хотіні і п'ятдесят три утримались. Ну, якщо в процентному відношенні, дев'яносто два і вісім до Сум, чотири і три відсотки до Хотіні і два і дев'ять е, утримались.
Людям не донесено усіх подробностей. Ви їм задали вопрос. Ми хочемо Суми чи в Хотінь? Люди, бабушка, яка не розуміє, що вона більше не прийде у лікарню, що завтра, Юра, завтра буде в нас у селі Барановка, кладбище і мусорка.
Соединение з Юнаковкою, з тими там нуль цілих, там теж в бюджеті грошей ноль. Це ще два бідних в одну кучу.
У підсумку учасники зібрання дійшли висновку створити робочу групу, щоб та розробила текст угоди між Стецьківкою та обласним центром щодо можливого об'єднання. Про це нам телефоном повідомив представник ініціативної групи.
Було проголосовано про створення робочої групи із підписання, із розробки та підписання договору про співпрацю між містом Суми та Стецьківкою. Також було підписано, було проголосовано за те, щоб звернутися до облдержадміністрації та облради з проханням внести зміни до перспективного плану об'єднання громад і приєднати і внести у перспективному плані приєднання Стецьківки до міста Суми. Щодо одночасного крокування до Юнаковки, те, що пропонували деякі депутати, то, в принципі, було прийнято рішення цей варіант перенести на розгляд наступної сесії, так як він іде в розріз тих рішень, які були прийняті, ну, згідно волі народу.
Не так все просто. По-перше, вони в скрутному фінансовому становищі. У Сумського району вже, по суті, грошей на утримання немає їх. І угода про співробітництво не, не знімає їх же з утримання з державного бюджету Сумського району. Тому угода може бути <clears throat> Якщо вони хочуть вирішити фінансові питання, потрібно домовлятися буде з депутатами, з депутатами Сумської міської ради. Наприклад, одна угода буде про співфінансування, да, наприклад, якихось бюджетних закладів. Інші угоди можуть бути, я так розумію, вони хочуть щось по транспорту, вони хочуть утримати, в них є філія музичної школи Садівської. Тобто набір питань, які, ну, поки що виглядає складно вирішити.